В попередніх роликах я показував, як квітне акація, як працює на ній бджола, показував, як квітне аморфа, як працює на ній бджола. І сьогодні, восьме червня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Нового нічого не покажу, коротше. Відкачуємося, покажу, що відбираю буквально одну, дві, три сім'ї, все, бо дуже спекотно. Я проспав, коротше, бо всю ніч не спав. І цей. І власне працюємо друга година дня, коротше, спека неймовірна. Побачимо, чи дадуть відбиратися. Поїхали. Поїхали відбиратися. Друзі, ППУшник це у нас ППУшнику пакет я у брата брав, казав в попередніх, в попередніх роликах. Зараз побачите, що він приніс. Кантер я з собою не несу, бо дуже багато займає часу, тому що в попередньому ролику ви бачили, які рамки, які рамки є, тому, тому так. Ну, якщо там, звісно, щось буде архі, архі бомбезна, а може там вже нічого нема з, з моменту. Дня три пройшло, може вони все з'їли. Е, і це, і, і там просто нема нічого. І ми зараз відкриємо і закриємо. Звісно, ми працюємо з бджолотрясом. Так, стамескою. Стамеску знайти не можу, зараз піду шукаю. Десь, коротше, по путі воно впало. Так, стамеску знайшов. Ще раз димимо, переходимо на той бік. Дістаємо е, цей. Ось така, друзі. Отако попечатали. З цього боку геть хорошо попечатали. Цю рамочку поки ми. Це, ну десь ця рамка десь більше трьох кіло. Я тако покажу рамочки. З цього боку попечатали, з цього просто залито. Це вообще отлично. З обох боків. І тепер пошли работать.
Бджолотряс, Віталію мої вітання. Домітати все одно треба, друзі, як то кажуть. Але це все одно менше, ніж я б трусив руками, і це легше. Намагаюся вулик, бо спекотно. Тепер цю труханемо. Так. Ну ось, друзі, по, по відтруху. Ну тут відразу я забіжу наперед, тут корпус принесений. Чому ще й відкачую, бо ж треба ревізію робити. Ну ось бачите, наступна рамка. Тако, печатка невелика. Наступна рамка. Тут корпус. По уголкам запечатана, залита. Наступна рамка. Отако по вершкам лише. Чуть-чуть не вистачило приноса. Ця рамка. От бачите, уголочки. І отако, друзі. Я зараз просто вам покажу, потім ще якусь сім'ю. Ця рамка є. Ось уголочок попечатаний. Почали. Дуже спекотно, рамки аж гарячі. Ця рамка є, ну це легка. Тако, геть легка. Чесно скажу. І ця рамка, ну, друзі, ця рамка порожня. дев'ять рамок. дев'ять рамок вони принесли зараз. Трушу, коротше, і все. Ще, ще одна сім'я, більше не буду показувати. Бо це, немає часу. Ну, все займає час. Часу немає, я хочу сьогодні хоча б два ряда пройти. М'яко кажучи, не знаю, як це буде, бо дуже себе погано почуваю. Нібито все швидко відбувається. Насправді мені дуже важко. Коротше, це капець. Просто показую, вагу ви плюс-мінус бачили, друзі.
Отакі гарні рамки. Тако попечатано потроху. Все поки в сторону ставимо. Просто полистаю, покажу і все. Отако. Отако попечатано. З цього боку теж. Як бачите. Ця трошечки. А тут повний корпус. Ця уголки лише. Ну, і так далі і тому подібне. Все одно розривати треба, бачите. Чуть-чуть печаточка є. Я оце, знаєте, там тако буває, бляха, зараз на той бік. Там ото буває всередині травня вже продають, ну, у нас в Одесі майський мед. Де вони його, бляха, беруть всередині травня, чесно кажучи, не знаю. Бо це. Бо. Так, а що тут? Бо. Бо як бачите, лише оздов. Качаю, як говориться, майський мед. Так, це ми показували. Ну всі, всюди є, печатка тут. Єдине, що може, тут навіть теж є уголочок, чуть-чуть печатка. Тут, друзі, теж є. Це даже рамка дуже важка. На диво. І тут, да, ця сім'я принесла десять рамок. Ось така. Все, друзі, я, короче, димлю, трушу. Рамка плюс-мінус в районі трьох кіло. Димлю, трушу. І це. Ну, однотонна ж движуха. Так, що воно там зацепилося щось. Дивіться. Бачите, буває таке. За що воно там тоді зацепилося?
О. Землю трушу і це. І все. Бджоли зараз спокійні, але зараз спека, вони майже не літають. Побачимо, у нас десь обліт змістився на шістнадцяту нуль нуль. То в шістнадцять нуль нуль я зроблю перерву. Побачимо, як дадуть після обльоту. Сьогодні до годин восьми попрацюю вечора. І це. А завтра нібито спека і щось там дощ має бути. Завтра зроблю перерву і з похолоданням, певно, продовжу. Ну, отака, друзі, отака картинка. О, цю рамку треба трухнути. Да, бджолотряс Віталію Бур'яну моя дяка. Хороша штука. Ну, мені полегшує роботу. Особливо в цьому році, в тому стані, в якому я цим всім займаюся. Ну, щоб ви розуміли, отак мені рамку важко дуже тримати. Я вже не кажу про трусити. Я вже не кажу трусити. Та й отаке. Все, друзі, я, коротше, відрубаюся, продовжую працювати. Якось так. То кажуть, відкачалися, бджолотряс став в нагоді. Всім, певно, цікаво, що ж там вийшло в результаті. В результаті вийшло сім, сім кілограмів на одиницю, да, ну, на круг. Плюс-мінус нормально. Буквально один пакет нічого не приніс. Бакфаст жодної рамки не приніс. І, ну, не знаю, я правда не знаю, що в нього в гнізді, може в нього в гнізді там мед є. Ну, в другий корпус він не приніс. І, і буквально ще пару сімей, які нічого не принесли. А так всі плюс-мінус принесли. Ну, як є, то є. Е, бувало і в кращі роки, да, плюс-мінус десь там сім-вісім кілограм акації е, на одиницю виходило. Е, максимум, що в мене було, це дванадцять, ну під тринадцять кілограм на одиницю, але то, ну, акація аморфи, бо я ж кажу, мамі не вдається чисто акацію брати, якщо її чисто брати, то це тільки вона відцвітає, це відразу ще, ще не мед, а нектар по великому рахунку дути, бо за акацію слід цвітає аморфа. Тому мед це суміш, <laughs> я його називаю бобовий, бо що акація, що аморфа, що глідіція — це бобові дерева. І аморфа в акурат цвіте, от акація починає відцвітати, аморфа зацвітає, ну або акація вже йде на, від, на відцвітіння, а розквітає аморфа. Якось так. Все, друзі, пишіть, коментуйте, як у вас. Ну і власне я не впарююся, що якщо в гніздах немає, бо є в мене сонях в рамках минулорічний. чотири, е, коротше, зараз скажу, скільки корпусів. вісім, десь дванадцять, дванадцять чи більше, коротше, корпусів соняха в рамках минулорічного, тому його, і його треба роздати і віддати. Так що так. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте. <laughs> До речі, що саме дивно, що сонях той в рамках дубовий, блін. Навіть спека була, він, коротше, не декристалізувався в рамках, хоча рамки, ну, там стоять. На пасіки, корпуса, в вуликах та й, та й таке. Коротше, все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, скажіть, як у вас. Ну і кому цікаво, замовляйте мед, відправив новою поштою. Ну, в Одесі я довожу, привожу доставка. По Одесі в літрових відрах, нова почта лише в пляшках. Ну, там вже готові. Трохи купив, але багато в селі купити не можу, треба до міста добратися. Традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру. Коротше, всім всім всім.